Перед твоїми очима відкрились би обшири широких прерій. У тих преріях лежить шлях бізонів.
Аудіокнига «Сад-Ок. Земля солоних скель» – це перша спроба реалізувати некомерційний проект активістами громадської організації «Гуртом». Усі роботи з озвучування, запису та монтажу зробили волонтери, а гроші зібрали з благодійних внесків.
Долучилися художники, композитори і звукорежисери, відомі в нашій державі. Юрко Журавель, наприклад, створив обкладинку до диска цієї аудіокниги. Так само звукорежисер Оксана Франчук, вона є тотально незрячою людиною. Уявіть собі, ну, з такою вадою вона опанувала комп'ютерні програми.
Усім притаманно багато читати, розповідає заступник голови обласного осередку інвалідів з вадами зору «Генерація успішної дії» Вікторія Самчук. Люди з вадами зору такої можливості не мають, тому презентована аудіокнига є особливою.
Особливість цієї книжки є те, що в даній книзі накладений звуковий фон, який дає більш широко людині, яка не може сама прочитати, уявити, і навіть звичайній людині уявити те, про що ви чуєте, що розповідається в цій книжці. Це звуки природи, звуки водопадів. А для людини, яка не бачить, але може почути голос читця.
Усього записали близько 1000 дисків, які розповсюджуватимуться безкоштовно серед організацій, що їх потребують. А завдяки великій кількості волонтерів, що долучились до розповсюдження, вони потраплять в усі регіони України. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.